Пластикові корки у Львові збирають, аби отримати кошти на протези для військових. Як зазвичай пластик може допомогти захисникам, далі у сюжеті.
Червоний, Михайлику. Це червоний туди.
Червоний до червоного, білий до білого. Діти з особливими потребами сортують пластикові корки, хоча їм дуже складно розрізняти кольори.
Щоб цей протези з рук і ніг, які не мають наші воїни АТО.
А водночас вони тренують дрібну моторику рук і дбають про довкілля.
Ми насамперед почали розказувати історію, з чого береться папір. Так, береться він з дерева. Тобто, якщо його спалити, він не зашкодить екології. А якщо пластик розплавити, він і зашкодить екології, і це є таке дуже небезпечне для землі. А найосновніше, що це дуже допоможе нашим воїнам.
Аби відправити на переробку, потрібно зібрати майже двісті кілограмів кришечок. Контейнери для них розмістять біля торгових мереж та в громадських місцях.
Якщо львів'яни, кожна людина в день кине одну кришечку в контейнер для збору цих кришок, то це буде за один день ми зберемо кришок для одного воїна, для, для протезу для одного воїна.
За ці кришечки, як за вторинну сировину, переробник переказує кошти у благодійний фонд, який своєю чергою закуповує потрібні медичні апарати для кожного вояка персонально. Тетяна Кузьмінчук, Іван Джура, Огляд дня, телеканал ЗІК.